Відправляємося в захопливу подорож у минуле, щоб зробити короткий огляд історії легендарного iPhone. Від його створення у 2007 році до сьогодення. Тож ми стартуємо. 2007 рік. Початок революції. Саме тоді був представлений перший iPhone. Він мав сенсорний екран, стильний дизайн та інноваційний інтерфейс, тому швидко завоював світ. У 2008 році iPhone приніс 3G та App Store. iPhone із 3G дозволив швидше переглядати веб-сторінки, також з'явився GPS. Крім того, iPhone приніс App Store – шлях у світ безлічі корисних програм. Важко повірити, але перший iPhone був без App Store. 2009 рік приніс із собою більше швидкості та відео. iPhone 3GS. Буква S, власне, це й означає Speed – швидкість. Третє покоління iPhone вражало своєю обчислювальною потужністю та можливістю записувати відео. Siri ще не з'явилася, але це був перший крок до особистих асистентів. 2010. Дивовижний iPhone 4. Вперше з'явився Retina дисплей, збільшивши роздільність дисплея вдвічі, а також з'явилася передня камера. Оновлено стильний дизайн. 2011. Вітання iPhone 4S. Захоплива новинка Siri – персональний голосовий помічник, який відкривав новий рівень взаємодії з телефоном. Покращено камеру та обчислювальну потужність. Рік 2012. Швидкість і стиль з iPhone 5. З'явилась підтримка 4G LTE мереж, більший дисплей та оновлений дизайн, що вразили всіх. 2013. Інновації з iPhone 5s. Це був перший iPhone з датчиком відбитків пальців та 64-бітним процесором. 2014. Величезні можливості iPhone 6, більший розмір дисплея, оновлене забезпечення та новий дизайн здивували багатьох. Нарешті, багато хто хотів великого екрану, а iPhone були маленькими. Тож iPhone 6 був саме для них. 2015. Інновація 3D Touch та iPhone 6s. 3D Touch – це технологія розпізнавання сили натискання. Вона відкрила нові способи взаємодії з пристроєм. iPhone 6s вразив оновленою камерою та процесором. Чого очікувати від 2016-го? Бездротового майбутнього з iPhone 7. Водонепроникний корпус, відмова від роз'єму для навушників та подвійна камера на 7+. Ці нововведення спричинили справжній фурор. А що означає 2017 рік? Правильно, десятиріччя від появи першого iPhone.
І цей рік справді був особливим. 2017 рік – це революція з iPhone X. Перший iPhone з безрамковим OLED Super Retina дисплеєм та розпізнаванням обличчя Face ID. Цей рік став справді проривним. 2018 – нові можливості з iPhone XS та XR. iPhone отримав доступніший екран, а саме LCD Liquid Retina Display, а також більші розміри дисплея та потужніший процесор. Почалася гонка за великими дисплеями та багатьма камерами. 2019. Зустрічайте iPhone 11. Нові покращення камери. У прошук з'явилося три камери, покращений процесор, найбільший розмір дисплея до того часу та неймовірний вибір кольорів. 2020. Крокуємо до iPhone 12. iPhone 12 приніс 5G та покращену камеру. 2021 рік. Новий рівень з iPhone 13. Знову ще більше покращена камера, обробка фото в реальному часі та оновлений процесор. 2022. iPhone 14 – це крутий iPhone, який відрізняється від 13-го iPhone лише назвою. Приблизно так критикували його багато користувачів. Цікавий факт. iPhone 14 Plus вийшов через 5 років після iPhone 8 Plus, який був представлений 2017 року. Тож 5 років у модельному ряді не було приставки з назвою Plus. 2023. iPhone 15. Це 17-те покоління айфонів. Цей модельний ряд має функцію Dynamic Island – чубчик, який маскує камеру і змінює свій розмір залежно від потреб. iPhone доступний у п'яти кольорах: синій, рожевий, жовтий, зелений та чорний. Це була захоплива подорож від перших колекцій iPhone до актуальних моделей сьогодення. Друзі, чи вам сподобався такий огляд? Хочете, створю подібний огляд iPadів? Тоді кладіть лайк і діліться цим відео з друзями, а я буду трудитися над створенням нових відео про айфони, айпеди та ай бувайте!